Я був неправий.
I was wrong. I now believe that supporting Ukraine is America first.
Зараз я вірю, що підтримка України – це є Америка понад усе.
And once you see the atrocities at the hands of the Russians, that is just pure evil.
Бачити всі ці звірства від рук росіян – це просто чисте зло. І політика тут ні до чого.
Politics goes out the window.
Невеличкий бунт на кораблі Трампа, можна було б вставити класичний фрагмент «Трампісти взбунтувались», але мова піде якраз про нашого нового слона, якому можна видати піксельного кашкета за лобізм наших інтересів. Так вже склалося, що в розумінні сучасних республіканців зупинити масові смерті дітей – це просто українські інтереси і нічого більше. Артух діл, так сказати. З чого ж пішла вся ця калатнеча? Марк Бернс, особистий духовник дуже духовного Дональда Трампа, тепер закликає надати максимальну допомогу Україні. Саме військову допомогу, а не просто поставити лойс або свічечку в сторіс. І це дуже важливо, тому що Марк має прямий вихід на президента США та має на нього певний вплив. Дональд прислуховується до нього. Ми з вами це розуміємо, тому що теж знаємо яскравий приклад, коли людина зі сторони має великий вплив на президента. Єдине, варто додати, що і Бернс не просто пастор та телеєвангеліст, але ще й політик з досвідом. Тож, як все було? Марк Бернс, який ще з дві тисячі шістнадцятого року підтримує Трампа та раніше схвалював затримку зброї для України, нарешті вирішив особисто відвідати нашу країну перед тим, як робити висновки. Щоб відвідати територію, де в центрі міста можуть вдарити іскандерами, потрібні певні кохонос, та ми пам'ятаємо, який з американських президентів до нас приїжджав, а який не заходить далі майданчика для гольфу. Як я зрозумів, першопочатково ціллю пастора була міжконфесійна релігійна місія, де він, до речі, особисто переконався, що Україна не осередок ненависті до священників, як, по словам самого Марка, нас виставляють зараз в США. Але він також відвідав Бучу, Бородянку та інші шрами від російської культури, після чого у нього відкрились очі. Найбільше, що мені сподобалось, він все каже як людина, а не політик. Не боїться називати речі своїми іменами та не плазує перед Путіним, як його друган Донні. Пам'ятайте, агресор – це Росія, а Україна просто захищає себе.
Remember, Russia is the aggressor. Ukraine is simply defending
Інтерв'юер Київ Індепендент з самого початку підтягнув духовника за базар, нагадавши, як той раніше підтримував зупинку військової допомоги Україні. Але це було не з ціллю підколоть, а щоб вивести на вірну відповідь. Я змінив свою думку, коли побачив все на власні очі. І це вартує поваги, коли визнають свою неправоту.
But to see these Russian soldiers take these very same bandanas and use them to tie the hands of older women and adults, uh, innocent civilians, and shooting them, uh, senselessly killing them.
Бачите, як російські солдати беруть ці білі пов'язки у цивільних та зв'язують ними руки людей похилого віку, невинних цивільних, та вони холоднокровно розстрілювали цих людей.
Um, it changed my perspective significantly.
Це значно змінило моє сприйняття.
Справа ще й в тому, що Марк Бернс чотири роки служив в Національній гвардії США. Він ніде не воював, але знає, що таке форма та що означає бути військовим. Побачивши справу рук москальського Дірлівангера, він зрозумів, що йому просто промили мізки. Але в цьому все одно була і його провина, бо ми живемо у вік вільного інфопростору, та він сам обирав, які новини читати. Ну, не міг же брехати канал Ар Ті. Хто ж знав? Це сигнал всім, кому, як і мені, промили мізки фейковими новинами.
Who, uh, like me, have been uh, brainwashed by, for instance, fake news suggested that Ukraine hated churches, a ministry, uh, that they intentionally destroyed uh, ministries.
Наприклад, вони казали, що Україна ненавидить церкви, ненавидить священників, що вони навмисно знищують духовників.
Well, that is a bold-faced lie.
Але це нахабна брехня. Одразу видно, що ця людина більше духовник, ніж телеєвангеліст, бо каже все як є, та не намагається ухилитись від відповіді. У нас такі євангелісти зазвичай асоціюються з шахраями, помазання і так далі, але в Штатах це норма та частина культури. В політичному світі це може мене вбити, але мені все одно.
This may politically kill me, which I care less. I don't care. What's right what matters to me.
Для мене головне те, що правильно, а не те, що популярно.
It's not about what's popular, what is right.
Та варто додати, що не всім він задоволений. Наприклад, зазначив, що не помітив, щоб мільярди переданих доларів пішли простим українським людям, в тому числі внутрішньо переміщеним особам. І не можна тут його засуджувати, тому що ставлення до В П О у нас об'єктивно так собі. В стилі розбирайтесь як хочете, та більша частина тримається на волонтерах.
The soldiers who are on the ground, they, they, they don't want no money from America.
Українські солдати, їм не потрібні гроші від Америки. Їм потрібні боєприпаси, їм потрібні інструменти, щоби захистити свою батьківщину.
They want ammunition. They need the tools to protect their homeland. They was invaded.
До них вторглись.
It's no different from the British invading America.
Це ніяк не відрізняється від вторгнення британців в Америку. О, оце було надважливо, тому що американці вже починають забувати, що таке вторгнення, що колись вони теж були в такій ситуації, і тоді вони не вирішили віддати половину території. Просто щоб був мир во всьому мире, страшної смерті надо прекращать. І до того ж вони з британцями розмовляють буквально однією мовою, що для сучасної адміністрації Трампа є причиною передати території ворогу. Тільки от у нас на Сході аж ніяк не всі розмовляють російською, як це намагається подати Такер Карлсон, на відміну від США тих часів. Проте Дональд, очевидно, втратив залишки контролю, які йому, як казалось, він мав. І він вже не знає, як реагувати, коли Путін регулярно кладе болт на його там якісь домовленості. Пам'ятайте, агресор – це Росія, а Україна просто захищає себе.
Remember, Russia is the aggressor. Ukraine is simply defending.
Вже навіть дивно та незвично чути такі очевидні речі, які майже неможливо почути від американців в наші часи. Часи, коли навіть удар по дитячому майданчику в Кривому Розі не одразу визнали провиною Р Ф. Колись Чемберлен казав, що Гітлера просто провокують та неправильно розуміють. Зеленський казав, що бачить мир в очах Путіна, Трамп впевнений, що Путя класний пацан, та він його контролює. Але настає момент, коли треба визнати, що все пішло не так, і діючий президент США вперто відмовляється це визнавати. В той час, як риторика Європи тільки посилюється, так, їх влаштовувало відсиджуватись та спихувати все на США.
Так їх влаштовувало, що ми вмиваємось кров'ю заради їх безпеки, поки вони могли об'єктивно зробити більше. І так, вони, крім декількох країн, почали рухатись тільки після того, як Трамп почав здавати Європу Росії. Вони казали, що загрози для Європи немає, що Москві потрібна тільки Україна. Але якщо це так, то чому вони так нервують та почали настільки включатись? Саме тому, що розуміють вони наступні, та найкращий хід – це вкластись в найсильнішу армію Європи. Проте особистий пастор Трампа – це дуже добре, але хочеться, щоб така риторика з'явилась і у найближчого оточення президента США. Вони розуміють, що таке Росія насправді, але не можуть цього визнати, бо так впевнено та агресивно продавали образ Трампа миротворця, так активно доводили, що от він прийде, порядок наведе і так далі. Пройшло сто днів, а він просто безпомічний. Жодних змін, а рейтинг Трампа та економіка країни плавно падають в нову велику депресію. Істина не дійде до нього напряму. Для цього потрібна ключка побільше, але вона дійде до нього через його оточення. І якщо він дійсно бізнесмен та майстер угод, він має зрозуміти, що союз з васалом Китаю без дозволу самого Китаю просто неможливий. Та жодної вигоди з цього бути не може. Китай все ближче підтягує своїх вояків. До речі, я вже давно хотів зробити відос про китайських найманців в армії Р Ф, які воюють там вже давно, але ніяк не міг знайти час. Чи варто слідкувати за новими приколами Трампа? Звісно, треба, ігнорувати велику політику неможливо та більш за те шкідливо. Але головний наш пріоритет – робити надпотужні торпеди для дронів, в чому ми з вами майстри. Ми вже придбали новий пікап для перевозки фабів, на який зібрали саме ви, купили апаратуру на оптоволокно. Але сьогодні давайте вкладемось в наших партнерів. Першу підпільну цукерню, яка робить такі торпеди, що у москворилих просто очко рипається по всіх швах. Це вже заводський продукт, а не самопал. Але для цього потрібні ще станки, ще й верстати. Та ми збираємо на ще більший стрічкопил. Як вам це? Важливий кожен ваш гривась. Працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.